Урочистості до Дня Соборності України пройшли у палаці дозвілля «Листопад». Відкрив програму Національний президентський оркестр. Полтавців зі святом привітали керівники області, перший заступник губернатора Олег Пругло і голова облради Петро Ворона.
Нехай ця дата свідчить про те, що наша соборність і незалежність буде завжди. Хай кожен із нас завдяки цій даті робить тільки добрі справи для народу.
Сьогодні, як ніколи, нам потрібна єдність. Пам'ятаєте, як казав Гончар, бережіть собор душ своїх, єдність у наших душах. Ми повинні бути як ніколи єдині, що майбутнє наше з вами, майбутнє українська нація. А українська нація сьогодні всі ті, хто любить цю землю, пережива за неї.
Потім перейшли до нагородження. Відзнаки від обласної влади отримали організації, які вели активну громадську і волонтерську діяльність протягом останнього року. Серед них служба з допомоги переселенцям, центр психологічної підтримки і, звичайно, батальйон небайдужих.
Дякую за високу оцінку роботи і дякую всім полтавцям, волонтерам Полтавського батальйону небайдужих і закликаю всіх бути далі такими небайдужими, активними, бо перемогу здобувають, і війна теж, зло не зупиняється саме собою. Зло зупиняють і перемогу здобувають. Тому робімо всі все, що можемо. Найменше зусилля на користь нашої перемоги – це шлях до перемоги, до нашого миру і спокою. Всім дякую всім і хай Бог всіх нас укріпить. Спаси Господи, слава Україні!
Вечір продовжив святковий концерт президентського оркестру та відомих артистів.